Україна повертатиме Крим військовим шляхом. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов на заході, який передує Кримській платформі. Він зазначив, що Крим – це частина України і його звільнятимуть від окупантів.
Скорше за все, це буде відбуватися військовим шляхом. От якщо країна-агресор до цього часу не втямить, що їй треба піти з нашої території. Іншого варіанту у нас немає.
Секретар РНБО зазначив, що будь-який інший варіант розвитку подій – це консервація ситуації та передача війни нащадкам.
Тільки вигнавши її з Криму, от, посунувши її в Азовському морі, ми будемо розуміти, що наша держава буде мати певні гарантії нашої безпеки на певний проміжок часу.
Данілов наголосив, що звільнення Криму – це питання часу. Не виключено, що Україну підкилимно вмовлятимуть не звільняти Крим. За словами Данілова, Україна отримує багато таких повідомлень, але вони всі анонімні. А як тільки один чиновник з НАТО зробив таку заяву відкрито, він одразу отримав відповідь від усієї світової спільноти.